Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих казок, цілий віз, В кишенях малята для вас я приніс. Сідайте ж у коло отут проти столу. Глядіть не пустуйте, вуха для казки свої приготуйте. Ви любите, слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. Оце малята побував я сьогодні в лісі, а там всі звірята до мене зійшлися, просили від них вам привіт передати. Найкращого вам у житті побажати. А білка, з трибунка дала подарунки. Горішків трішки і два горішки. Хотів я горіхи сховати до торбини, а перший розпався на дві половини. А в тому горішці, небудь я панас, лежить смішна казочка саме для вас. Я за другий горіх ще й узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випада сама казка. Отже, малята, сьогодні я вам розповім про казочку про їжака і зайця. Ви тільки вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. В одному лісі жили собі та були собі їжак із їжачихою. І от одного ранку їжак вийшов з. По і подався у поле. Поглянути, чи добре там виросли бурячки морква. Тільки но ну, прийшов у поле, будь ласка, а тут уже зайць тут, як тут. Здравствуй, зайчику, привітався їжачок. жачок. Бач, як прудкий, так той вже зразу за самого ранку в полі. А що ж, бо ти? Думаєш, нічемно відповізає. Як, Так, як ти скривуляєш своїми кривульками. Отакою, здивувався їй Жак. Чуш, ти мене ображаєш. Я з тобою по-хорошому, по-доброму, а ти мене кривдиш не можна ж так. Знаєш що? Ось ти мене кривулячкою назвав. Давай но ну, ми з тобою на випер. Побіжемо. Он до того краю поля. Згода? Ти зі мною випередки здивувався заєць. Я з тобою, каже їжак. Ну, добре, ставай, каже, цей самий заєць. І, і я стану. Побіжи. Е, ні. Каже, їжачок, я ще мушу додому зайти, попередити свою їжачиху, де я, бо щоб вона там не хвилювалася. От і добре подумав собі заяць, і я собі побіжу на капусту, поїм торшичи капусту, щоб більше сил набратися. І домовилися, що через годину вони прийдуть на це саме поле. Тим часом. Іжак прийшов додому і каже своїй Іжачисі, знаєш, що їжачехо, лихо в мене біда, мушу бігати із цим зайцем на випередки. Як ти зайцем на випередки? Та й ти тим, що ти собі думаєш, іжаче? Ну що ж, сказав, мушу бігати. Але ти повинна мені допомогти. Ось збирайся і підемо зо мною в поле. Ну, швиденько і жачиха зібралася і пішли. А по дорозі іжак і каже, і зачись, так от що? Ти підеш на той край поля, а я залишуся на цьому краю поля. Як заєць прибіжить до тебе, ти піднімешся і скажеш, а я вже тут. А коли заєць прибіжить до мене, я йому скажу, що я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла. А як здорово ти придумав. Ну, давай. І пішла і жачиха на той край поля. Тим часом прибіг сам заяць. Ну, що каже, кривуляшка, готовий. Готовий. Давай побіжемо. Стало собі рядочком. І тут уже заяць скомандував. Три побігли і Заєць, мов вітер, подався на інший край поля. А їжак два кроки зробив і зупинився і сів собі. Прибіг на край поля, а там і піднімається і каже, о, я вже тут. Що за диво здивувався заяць? Не може такого бути. Біжимо іще раз. Біжимо іще раз. І побіг навзаєш, мов вихор на інший бік. Поля прибіг, а тут і жак піднімається. Каже, такою, Де це ти так довго борився? А я вже тут давно тебе чекаю. Та що то робиться, подумав. Зайця. А ну біжимо іще раз. Ну що ж, біжимо іще раз. Я так малята... Сердечний заєць біг до, до одного краю поля, то в інший край поля. Рівно дев'яносто дев'ять разів. А на сотий раз побіг і серед поля, так і ліг. Не вистачило у нього більше сил. От і вся казочка. Зрозуміла, он як заєць. Одержав подяку від лізачка. І от як ліжак провчив цю хитрого зайця, щоб не вкрив більше маленьких і кволеньких від себе. Зрозуміли, малят? От і чудово. От і вся казочка. Ну, а тепер уже пізно. У вам ліжечка. І спати. І хай вам присняться хороші прихороші солодкі присолодкі сни. Вечір стиха Вечоріє. в далині наш бір синіє, а до того синібору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм канску прошепоче і послухають, охоче сойки, яблики, селіці і малі і великі птиці полягають. Отже, йди малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свиснув летить по сушок. сплять наші рідні краї, невідурідній гаї, спи мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. Na dobranić, choroś, dobranić, dobranić, dobranić.